Схаменися, Україно, встань з колін, поглянь на небо. Наша рідна батьківщина, я звертаюся до тебе. Гей, народе, братський, рідний, український, дружній, щирий, гетьмани й воєводи, діти, браття, крає милий. Не руйнуйте, люди, наше світле сонячне майбутнє, нашу долю, наше щастя і минуле незабутнє. Не давайте дітям нашим бачить війни, сльози, горе. Матері нехай не плачуть, сліз не бачуть, крові море. О, народе, сильний, дужий, підіймітесь, гляньте в небо. О, народе, рідний, дружній, я звертаюся до тебе. Україно, люба, мила, солов'їна, ненька мати, чим ти, рідна, заслужила такий вік переживати? Що ж ви, люди, подивітесь, це є наш рідний край. Схаменіться, піднімітесь і замисліться на мить, що ви коїте з країною, де калина, річка, гай. Це все ваші рідні землі, за які мені болить. Боляче на це дивитись, сумно згадувати це. Схаменіться, примирітесь, українське ви лице. Гляньте в небо, то є очі, очі нашої землі. Гляньте поруч, то є браття, в місті, в області, в селі. Подивітеся довкола на пташок, на діточок, на поля, гаї, простори, гарні барви квіточок. Вам не шкода України, вам не гірко за тепер, за дітей, людей, долини і за Київ, що помер. Від кривавих тих потоків, від рядів смертельних куль. І не слухайте пророків, що цей розбрат весь несуть. Їм немає до нас діла, і навряд цікавить їх доля нашої країни не на краплю, ні на мить. Придивіться, зазирніте в очі вашої дитини, схаменіться, озирнітесь, не дай Бог вона загине. Зрозумійте, українці, завтра все одно настане.
Буде добре нам нарешті, або з вами нас не стане. Я не кличу вас боротись, боронить, повстати, воювати, горювати, чи боятись, чи стріляти. Закликаю на єдине: припиніть цю боротьбу, вийдіть разом у долину і забудьте про журбу, і забудьте ви про сльози, ворожнечу і війну. Об'єднайтесь разом, люди, і у снах, і наяву. Ми є сильна Україна, дужий, сильний, добрий люд, і земля у нас єдина, наше місце тільки тут.